Мікс флісок, вага 15 кг, ціна всього лише євро 90 за кілограм. В лотику в нас 15 кг. Сорт перший плюс другий. Тобто одяг був у використанні. Почнемо з ось такої флісової курточки, бо вона зверху з водонепроникної тканини, всередині, відповідно, на флісі. Ось так вона виглядає. Вона чоловіча в розмірі, так, розмір L, але тут є невеличкі проблемки з замочком, але замочок дуже легко міняється. Навіть не треба міняти, бо він просто розійшовся, затиснути. Наступна у нас буде ось така сіренька флісочка. Вона така також більшенька, на замочку до половинки. Розмір, на жаль, не пише. Але я буду так показувати, щоб ви плюс-мінус могли зорієнтуватися. Наступна у нас буде ось така флісова кофтинка. Флісове худі, я б сказала навіть. Розмір 40-42. Далі візьмемо ось таку легесеньку флісочку. Вона йде до половини також на замочку, подовжена, розмір М. Наступна буде у нас ось така біленька флісочка. Вона йде маленького розміру, розмір М. Наступна така вже серйозніша флісочка. Ось така біленька з сірим, ось сіра з синім. Розмір також, на жаль, не пише, трішки в катишках, але це все також чиститься. Ціна євро 90 за кілограм. Ось така сіренька безрукавочка, флісова жилеточка, розмір 2XL. Наступна сіренька, ось така також непоганого такого розміру, до середини замочок. Розмір також 2XL. Наступна у нас буде ось така маленька, приталена. Розмір не пише, але я більш ніж впевнена, що це есочка. Наступна така кремова жіноча. Також замочок до середини і розмір також не пише. Ну, також маленький. Наступна у нас буде ось така приглушена малинова, ненасичена малинова. Розмір не пише, але це така добра XL. Наступна біленька. Ось така. Розмір М. Далі візьмемо ось таку з дизайном. Також теплесеньку. Розмір 3XL. Наступна буде кремова в розмірі XL. Ось така.
Наступна легесенька, темно-синя. Така прям дуже легесенька. Від капи. Від капи. Наступна коричнева. Ось така. Трошки в шерсті якійсь, і це все легко чиститься. Ціна євро 90 за кілограм. Ось така фліска, вона прям дуже тепла, можна взагалі носити як батник якийсь. Розмір, на жаль, також не пише. Ну вона маленька. Чоловіча, але маленька. Наступна червона. Ось така з високим комірцем, повністю на замочку, також розмір S, XS, більше нема. Наступна, дві зараз витягується. Флісове худі з капюшончиком, просто в бомбезному стані, на зріст 1,76 м. Наступна. Ось така чорна з великим капюшоном масивним, але сама фліска маленького розміру, тобто S. Наступна ось така синенька, розмір М. Ніжна, ніжна, голубенька. Ось така жіноча приталена. Розмір не пише. Так, ще одна. У нас буде ось така синенька. Розмір L. Коричнева. Така в рубчик. Теплюська, теплюська. Розмір М. Бордова. Ось така. Розмір 42. Так, чорна. Ой-ой-ой. Ось така чорна теплесенька. Спинка така цікава. Розмір 2XL. Ще одна голубенька. Така ніжна-ніжна. Красивезна. Розмір S 36-38. Так, ще салатова. Така прикольна. Так. Розмір 2XL. Я вам показала більшу частину наповнення лотику. Ось скільки ще різних флісочок залишається, тому для замовлення звертайтесь у Viber до наших менеджерів і забирайте ці фліски за євро 90.